Вітаю, колеги! В Українському центрі оцінювання якості освіти визначили дати проведення сертифікаційного тесту для вчителів, які виявляють бажання пройти сертифікацію у 2024 році. Зокрема, незалежне тестування вчителів початкових класів, а також математики, української мови та літератури, які викладають у 5-6 класах, відбудеться 9 березня 2024 року. Незалежне тестування вчителів навчальних предметів історичної та громадянської галузі відбудеться 14 вересня 2024 року. Як відомо, участь у сертифікації у 2024 році зможуть взяти 1500 вчителів початкової ланки, по 1000 викладачів української мови та математики та 500 вчителів історії. Розпочати підготовку до сертифікаційного тесту педагоги можуть заздалегідь, ознайомившись з прикладами тестів, які використовувались у попередні роки. Водночас слід взяти до уваги, що в 2024 році обсяг сертифікаційного тесту для вчителів математики і початкових класів буде зменшено. Тест для українських філологів змін не зазнає. Проект програми незалежного тестування фахових знань та вмінь вчителів історії вже підготовлений, незабаром можна буде ознайомитись. Чекаємо в спільноті незламних.